Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
О, Господи.
Сьогодні нетрадиційна, нетрадиційна кулінарна сторінка, тому що сьогодні у твій...
І тому що я не вірю в те, що вона нарешті надягла на себе той фартук, рукавички. Ви коли не ви пам'ятаєте її взагалі у цій, у цій робі? Я не пам'ятаю. Щось і стало.
Дивіться, питання, питання не в мені. Сьогодні ми вже зазначали, що Руслан святкує день народження, і сьогодні не святкуєш, відзначає, згадали ми про це.
Не святкую. Ну, тобто є день окей, хорошо.
Тому ми сьогодні тобі, знаєш, так перед день народження, у день народження загострюється уява, всі відчуття, ну, принаймні у мене, так, пишіть, як у вас.
Ну, я вам скажу, що вперше нарешті кулінарочка і без сценарію в голові.
І ми тобі...
Я навіть не знаю, що далі буде відбуватися.
От, тому ми тобі пропонуємо ось що, поімпровізувати, тому що ти вже такий серйозний кулінар, принаймні для мене і нашої редакції, такий шеф-кухар. Тому ми а, підібрали для тебе набір інгредієнтів, і ми тобі пропонуємо, почекай, і ми тобі пропонуємо з нього поімпровізувати і приготувати сніданок.
Дайте хоч понюхати.
Але перед тим, як ти почнеш це робити, у мене до тебе питання, тому наповну зараз увімкни свою уяву. А для вас, дорогі глядачі, я а, зараз поясню, щоб це питання не шокувало вас і тебе.
Та я її не вимикав.
Тому що це запитання є традиційних для серйозних шеф-кухарів. Тому я тебе питаю, яку б страву ти приготував, якби це був останній день твого життя?
А! Ого! Ото питання! Загострення яке! А, ти знаєш, могли б бути просто елементарні карпатські деруни із а, білими грибами в сметані.
Таке враження, що ти для мене, для мій останній день готував, <laughs> тому що це моя улюблена страва.
Або, або хворелька, хворелька та запечена, або, або окрошка, о, моя окрошка.
І теж.
Ну вже не літо.
Ні, тут я не з тобою.
Ну, ну, а що, і що, і що, що робити?
Окро, так, відкривай і давай роби.
А. Мати Василева.
Та-да-да-да!
Так, дайте порсати. Так, салат, ну окей, салат не. О, о, десертна вишня.
Угу.
Та-дам, лайм, батон, масло. Ну що, канапка, елементарна канапка.
Ну, давай, готуй.
Канапка, батон. Тільки треба послідовність е, якусь е, витримати. А, дивіться, я зроблю просто елементарно масло. Масло сюди. Масло. Масло так, або так, потім салатне листя, ковбаса, ковбаса, ковбаса раз, ковбаса два.
Молодець, готуй. А я?
А, ну, така, знаєте, нашинкована дуже тоненько. А потім, дивіться, мед.
Так, ага, це щось завелике.
Я не знаю, я ще такі канапки не куштував, але пропонують, якщо він є, треба використовувати. Я мед не рекомендаціон, Але чому б і не спробувати, тому що іноді солодке ми перемішуємо із солоним.
Угу.
Ну, мається на увазі м'ясним. Я, господи, мене хтось зараз просто вб'є за такий варіант. Ну і десертна вишня.
Чого?
Вже поставили, треба все використовувати.
Гарний варіант.
Я би ще й хризантему туди впихнув.
А ну.
Але <laughs> ось така канапка.
Хризантему, дивися. А я зараз почекаю, я зараз теж не просто так тут, я зараз теж спробую щось впіхнути.
А, дивіться, помідори, томати і помідори. Як перевірити, що вони не турецькі, тепличні або а, вирощені, ну, штучним, а не на городі цього літа, а вони ще дозрівають на українських городах помідорки, я точно знаю.
Так, а ну, з цього боку пробуємо.
Коли, наприклад, ось коли ви розрізали, і серцевинка, бачите, вона іноді йде деревцем таким, може ну, мати такі гілочки ззовні, такі візуальні. Якщо вони є, це означає, що помідорка не теплична, тобто вона не штучно вирощена, а природньо на городі.
Ой.
А якщо ось, ось, ось ці, ось ці гілочки, вони закінчуються тільки о ніжки, там, де кріпиться помідорка, це тепличне.
О.
Ну і має помідор пахнути хоча б чимось. Ну, мається на увазі помідором, а не огірком <laughs> або іншим варіант.
Тут, коротше, голова відпала, а тут є.
Ну це помідор справжній, трушній.
Дивися, дивися, молодець, поки я вирізала, ти тягнув час. А я от зробила от таке ще доповнення до канапки, отаке сердечко.
Та ти що, та ти що.
Отаке та-да-да-дам, да, бачиш, це сердечко для тебе.
Друзі, бачите, ваші фантазії,
І отак подивіться, і пандочка, така пандочка.
ну, може бути.
Свічечку я тобі не запалюю.
Та можна панду запалити, вона буде горіти. До речі, якщо ви а, отаку...
А чого вона не, не стоїть?
Диви, щоб воно стояло, друге, треба знайти отвір, щоб, о, отак от.
Обламай, коротше треба. А, тепер, ану.
А тепер буде сто... Ти чекай.
Треба обламати.
Чекай, чекай.
Поламай трошки, відламай
Та чекай, ось сьо, стоїть, стоїть. О.
трішки.
А чому? Тому що отвір там невеличкий є, в який я сунув ту пандочку, і вона стоїть.
І під нахилом. Ось! Ось така канапка, це тобі. О.
Якщо ти дуже голодний, шановний глядач або глядачко, <laughs> то в принципі таку варіацію можна з'їсти і ковбаса, і мед, і, і вишня, і якийсь пряник у вигляді панди.
А чуєш?
А,
Ну візьми хоч відкуси щось, або сердечко, або пандочку.
за ваше здоров'я.
За твоє здоров'я.
Єдине, що скажу, шановні глядачі, спасибі за привітання. Але найголовніше, я дякую Силам оборони України, що цей день настав.
Безперечно.
Спасибі. До нових зустрічей.
Та я сподіваюся, що тут.
До наступного включення з глядачами. Фух.